Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку до найбільшої країни Південної Америки – Бразилії. Прапор Бразилії має вигляд зеленого полотна з жовтим чотирикутником посередині. Зелений колір являє собою ліси Бразилії. Жовтий ромб відображає її мінеральні багатства, а синє коло і зірки зображують ранкове небо. Столицею Бразилії є місто Бразилія, але найвідомішим містом є Ріо-де-Жанейро. Саме тут щороку проводиться яскраве видовище – Бразильський карнавал, одне з найяскравіших і найвідоміших шоу у світі. Він проводиться щорічно в Ріо-де-Жанейро у розпал бразильського літа і триває 4 дні та 4 ночі. Також у Ріо знаходиться одне з нових чудес світу і символ Бразилії – статуя Христа Спасителя. Щорічно статую відвідують близько 2 мільйонів туристів. Іншою визначною пам'яткою Ріо є пляж Копакабана, один із найвідоміших пляжів світу. Цей надзвичайно красивий пляж шириною в середньому близько 100 метрів простягнувся на цілих 4 кілометра і щодня зігріває та розважає тисячі людей, як місцевих, так і туристів. Бразилія – країна, мешканці якої надзвичайно захоплюються футболом. Конкурувати за популярністю з футболом у місцевого населення може тільки самба – найпопулярніший бразильський танець. Саме цей запальний танець виконують бразильці під час щорічного карнавалу у Ріо. Іншим цікавим фактом є те, що на частку Бразилії припадає третина всієї виробленої в світі кави. Але улюбленим напоєм більшості бразильців є какао. Крім того, Бразилія вражає красою своєї природи. Третина країни покрита дощовими лісами Амазонки, а також тут розташований видовищний водоспад Ігуасу. Тобто Бразилія – це країна, у якій неодмінно варто побувати. Ну що, запам'ятали?
Тваринний світ Бразилії великий і різноманітний. Велика територія країни з тропічними лісами, гірськими районами, високотрав'янистими саванами дозволяє комфортно існувати безлічі представників фауни. Візитною карткою країни є великий тукан. Це тварина – символ Бразилії. Тукан має величезний дзьоб. Може здаватися, що птиці важко його носити. Однак це не так. Всередині він порожнистий, а тому легкий. У Бразилії можна побачити багатьох представників родини котячих. Найбільший з них – ягуар. Також тут водяться пуми, пантери, оцелоти, маргаї. Маргай – це найближчий родич оцелота. Відрізняється від нього меншими розмірами та способом життя. Оцелот полює на землі, а маргай переважно на деревах. Також у Бразилії багато видів мавп: мармозетки, ігрунки, тамарини. Не можна не згадати велику змію амазонських лісів – анаконду. Це найбільша змія на нашій планеті. Одним з найнебезпечніших тварин Бразилії вважаються каймани. Тут можна зустріти кілька видів цих хижаків. Чорний кайман є найбільшим. Він виростає до 5 метрів у довжину. Бразилія – це унікальна країна з надзвичайно різноманітним тваринним світом. В даний час дуже багато видів диких тварин знаходяться на межі вимирання. Тому люди повинні пам'ятати про це і оберігати світ дикої природи.